Приємний сюрприз на порозі. На першій моїй колоді зробимо. Так, отже, який приємний сюрприз вас очікує в найближчий час? Сюрприз — це ви не очікували, що він так рано буде, або взагалі не думали, що це відбудеться. Але ж він все-таки приємний. В позитиві будемо дивитися. Давайте подивимось, для кого цей розклад. Для людини, яка, можливо, крутиться як білка в колісі, можливо, якраз хоче вийти з цього замкненого кола, коли все повторюється. От кожен день схожий на інший, може бути і так. Або для людини, яка вирішила, що настав час змінити своє життя і перейти в інші енергії. Тобто людина щось започаткувала, якась ідея є, або з допомогою, до речі, імператора, це може бути батько, керівник, тобто власна якась людина. Можливо, ви якраз працюєте в якійсь сфері, де є метал, тобто або військовий, або хірург, можливо, айтішник, людина, яка в своїй роботі вже багато чого знає, можливо, має підлеглих. Дуже вперта людина, стоїть завжди на своєму. Так, і можете бути, зараз скажу по пентаклям, телець, діва, козиріг такої стихії, і зараз просто ви зациклені або сконцентровані, фокус маєте на фінансовій сфері для того, щоб щось купити, оточити себе комфортом, просто банально заробити, і оце у вас гарно виходить. Ну, давайте подивимося, який приємний сюрприз очікує вас на порозі. От-от скоро буде приємний сюрприз на порозі. Дві десятки, завершення чогось. І тут виходить, дивіться, завершення неприємностей, можливо, фінансових для когось. Можливо, для когось і фінансових все-таки тут пентаклів. І, можливо, там не очікували тривалий час гроші і так далі. То тут вихід, отримаєте ці гроші, обов'язково їх отримаєте, тому що ви їх заслужили і це гроші по праву. Так, це може стосуватися для когось, дивіться, через неприємність. Можете спадок отримати. Тобто сам неприємний факт, що людина близька вам, рідна людина, ну, може бути таке, читаю, як карти говорять. Людина залишила вам спадок, та, померла і залишила вам спадок. Так, приємний сюрприз на порозі. Можливо, тут приємний сюрприз в тому, що ви не очікували, що вам залишать щось з цього спадку. Приємний сюрприз на порозі.
Так, а ви тут переживаєте за щось, що було в минулому. Можливо, стосунки якісь віджили себе, тривалий час вас мучили ці стосунки, ви хваталися емоційно, ну, якось не могли обірвати ту нитку, яка вас тримала емоційно в тих стосунках. Да, вони, можливо, вже і були дійсно розірвані, нічого у вас не могло бути, чи з вашої сторони, чи з сторони іншої людини. Але ви цеплялися за це, можливо, думками час від часу вони виникали, то тут переживання ці прибираються, ви підете в нове. Це нове. Може бути нові почуття, нова людина, може бути самовиражати, позиціонувати себе вже як вільна людина, яка вже хоче почати своє життя спочатку. Це як обновитися, онулитися. Приємний сюрприз на порозі, тобто вже вийти в нуль для того, щоб набиратися нових емоцій. Тобто почати все спочатку. Може бути в емоційній сфері. Те, що вас мучило, не давало вам спати, думками мучило, оце може віджити себе. Ще давайте подивимось. Приємний сюрприз на порозі. Так. Через якийсь час, це вроді би і на порозі, але це, та, до речі, або через невеличку паузу, можливо, хтось в лікарні, на якомусь відпочинку, у відпустці може зустріти. Можливо, це означає, що це принесе вам як емоції, які дозволять рухатись далі по життю, але сповненими емоціями. Це тут, дивіться, про пару людей говорить. Тут дійсно випали пари, але як варіант, або незнайомі, або знаходитися, ну, можливо, там сварці, можливо, одне від одного десь на відстані знаходитеся. Дивіться, хоча ви пара, ви емпатичні обоє, ви маєте одне до одного почуття. І тут, дивіться, приїде хтось до когось. Ну, тут, можливо, король все-таки для королеви. Король кубковий, королева кубкові – це рак, скорпіон, риби, або люди сповнені все такими емоціями, розуміють одне одного, намагаються допомогти, підтримати одне одного, тобто почуття тут якраз повна чаша почуттів. І тут, дивіться, увага, акцент все-таки буде на вашій парі. Приїзд, поїздка і щось нове, або нова поїздка, хтось зможе поїхати до когось, або просто зустріч. Та давайте ще глянемо. Приємний сюрприз, який ще вас очікує на порозі. Когось дійсно поїздка може очікувати.
Для когось це самовираження, завершення якогось етапу, можливо, все ж таки залучення чогось за кордону, можливо, ваша пара з-за кордону, і сповнення емоціям. Причому ці емоції мчать до вас. Тобто хтось із вас проявиться одне до одного, приїзд, примчить з бажанням побачити, з бажанням обійняти, можливо, тобто з бажанням бути коло вас, уже мчить. Хоче цих почуттів, які ви можете дати цій людині. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.